Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Вірно, це світлофор. І сьогодні я пропоную вам сконструювати його з Lego. Підготуйте для цього конструктор червоного, жовтого, зеленого та чорного кольору. Спочатку викладаємо кілька квадратних деталей чорного кольору одну на одну. Далі чергуємо деталі конструктора знизу до верху в такій послідовності. Деталь чорного кольору, потім деталь зеленого кольору, знову чорного, потім жовтого кольору, знову чорного кольору. Додаємо конструктор червоного кольору і закінчуємо конструювати деталями чорного кольору. Ось такий світлофор вийшов у мене. Можна навіть сконструювати проїжджу частину та пограти з друзями, повторюючи правила дорожнього руху для пішоходів та водіїв, орієнтуючись на певні сигнали світлофора. Діти, спробуйте! Я впевнена, у вас обов'язково вийде виконати таке цікаве завдання. Дякую вам за увагу. До побачення!